Чимало людей, які вивчають англійську, стикаються з проблемою вживання Present Perfect, тобто теперішнього доконаного часу, який виражає результат дії. Виникають багато запитань, оскільки способи використання даного граматичного часу суттєво відрізняються. Для початку нагадаємо собі формування граматичного часу Present Perfect. Формується він шляхом додавання до осіб I, we, you, they допоміжного дієслова have та основного дієслова у третій формі дієслова past participle та до осіб he, she, it допоміжного дієслова has та також основного дієслова past participle. I have, наприклад, done. We have done. You have done. Від дієслова to do ми беремо третю форму і тому ми кажемо done. They have done. He has done. She has done. It has done. Розглянемо речення з відповідними особами. I have eaten my breakfast. I have eaten my breakfast. Я щойно поснідав. I have eaten my breakfast. Тут ми бачимо, що дієслово to eat – їсти було поставлено у третю форму. Візьмемо ще один приклад. Перекладаємо. Він уже закінчив свій урок. Він уже закінчив свій урок. He has already finished his class. He has already finished his class. Він уже закінчив свій урок. He has already finished his class. Дієслово to finish поставлене у третю форму із закінченням ed, оскільки воно є правильним. Тепер розглянемо 6 основних способів вживання цього граматичного часу. Перший спосіб вираження граматичного часу Present Perfect – тривалість від минулого до даного моменту. Іншими словами, Present Perfect використовується у ситуаціях, які почались в минулому і тривають дотепер. Відразу виникає запитання, мовляв, а чому ми тут не використовуємо Present Perfect Continuous? Річ у тому, що часто Present Perfect використовується в цьому випадку з дієсловами стану, stative verbs, що не вживаються у формі continuous. І ми пам'ятаємо, що дієсловами стану є наступні дієслова. To like – подобатися, to love – кохати, to forget – забувати, to remember – пам'ятати, to have – мати, володіти, to seem – виглядати, To regret – жаліти та багато інших. Наприклад, Michael has been an English teacher since 2001. Michael has been an English teacher since 2001. Майкл є вчителем англійської мови з 2001 року. Michael has been an English teacher since 2001. Тобто Майкл розпочав вчителювати у 2001 році і досі є вчителем. Візьмемо ще одне речення. Перекладаємо. Його батьки живуть у тій квартирі вже 30 років. Його батьки живуть у тій квартирі вже 30 років. His parents have lived in that apartment for 30 years. His parents have lived in that apartment for 30 years. Його батьки живуть у тій квартирі вже 30 років. У першому реченні нам допомагає визначити час ключове слово since, з тих пір як, з того часу як. А в іншому for, вже. Другий спосіб вживання граматичного часу present perfect – це події у минулому у невказаний час, тобто загальні минулі події. Тут мається на увазі те, що щось трапилось у минулому, але час не уточнений. Наприклад, Jane has been to Rome. Jane has been to Rome. Джейн була в Римі. З контексту ми не маємо даних, коли саме Джейн була в Римі. Наступне речення. Перекладаємо. Наші студенти прочитали ту книгу. Наші студенти прочитали ту книгу. Our students have read that book. Our students have read that book. Наші студенти прочитали ту книгу. Аналогічно, не маємо інформації і про те, коли наші студенти прочитали книгу. Третій спосіб використання граматичного часу Present Perfect – нещодавні завершені події, які є актуально важливими зараз. Наприклад, Jim and Becky have gotten married. Jim and Becky have gotten married. Джим і Бекі одружились. Jim and Becky have gotten married. Наступне речення. Перекладаємо самі. Юджин закінчив університет. Юджин закінчив університет. Eugene has graduated from university. Eugene has graduated from university. Юджин закінчив університет. Як правило, з даним способом ми використовуємо present perfect, але часто в американському варіанті англійської мови використовуємо формулу just плюс past simple.
Наприклад, Jim and Becky just got married. Jim and Becky just got married. Джим і Бекі щойно одружились. А в іншому реченні буде Eugene just graduated from university. Eugene just graduated from university. Юджин щойно закінчив університет. Четвертий спосіб вживання граматичного часу Present Perfect – повторювальні події в минулому дотепер. Наприклад, They have had three quizzes so far this trimester. They have had three quizzes so far this trimester. У них були три тести поки що цього триместру. They have had three quizzes so far this trimester. Тут ми бачимо три повторювальні дії в минулому, тобто три тести. Як наслідок, маємо результат трьох написаних тестів в цьому триместрі і розуміння вживання Present Perfect. Перекладаємо ще одне речення. Гаррі відвідав цей кінотеатр багато разів, відколи він переїхав на свою нову квартиру. Гаррі відвідав цей кінотеатр багато разів, відколи він переїхав на свою нову квартиру. Gary has been to this movie theater many times since he moved to his new apartment. Gary has been to this movie theater many times since he moved to his new apartment. В цьому реченні ключове слово many times вказує на present perfect. П'ятий спосіб вживання граматичного часу present perfect – зміни за певний час. Мається на увазі те, що present perfect також використовується при зміні за проміжок часу дотепер. Наприклад, His German has improved since I last met him. His German has improved since I last met him. Його німецька покращилась з того часу, як я востаннє бачив його. І ще одне речення перекладаємо. Мій племінник значно змінився з того часу, як я його бачив. Мій племінник значно змінився з того часу, як я його бачив. My nephew has changed a lot since the last time I saw him. My nephew has changed a lot since the last time I saw him. Мій племінник значно змінився з того часу, як я його бачив. Ключове слово since, з того часу як, дає розуміння доцільності використання present perfect у даних ситуаціях. Шостий спосіб використання граматичного часу present perfect – незавершені дії, які очікується, що відбудуться. Наприклад, We haven't passed our exam yet.
We haven't passed our exam yet. Ми ще не склали екзамен. Або He still hasn't come. He still hasn't come. Він ще досі не приїхав. He still hasn't come. Як бачимо, з маркерами not yet та still not вживається present perfect теж. Домашня робота. Напишіть свої відповіді у коментарях у Present Perfect. А як ви змінилися за останній рік? And how have you changed over the last year? Як довго ви живете у своєму будинку? How long have you lived in your house? Пишіть свої відповіді у коментарях. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, залишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!